Четвертий етап. Коли бутони з горошину, бризгаємо в баковій суміші Парацельс, Таурус, препарат від кліща це, Актара і монофосфат калія ложку. Я добавляю. І вже в травні це буде п'ята обробка в нас. І від кліща, і від іржі, і всяких борошнистостей. Фіт бризкаємо. Уже ми фітоверм, кораген, скор, актелік. Тож плантатор і плантафол уже п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять буде там, де більше фосфору і калію вже. Через неділю пробризкаємо одним фальконом, ніякі прилипачі.